Чи вдасться Умєрову домовитися про оборонне співробітництво з Бельгією?
Ми домовимося, але це буде не зразу. Якась буде відмова, потім обіцянки чекати, да, це якщо навіть і буде, то це щось, може навіть до року. Далі ми будемо співпрацювати і взагалі якась така, знаєте, цікава співпраця, що якесь розділення обов'язків таке у, в Україні своє, а в саме Бельгії своє. Так що так, але це в перспективі.
Чи розпочнуться цього року переговори щодо вступу у Є С?
Ну, дивіться, вони розпочнуться, це однозначно будуть, але переговори, які йдуть на двійку мечів. Що таке говорить двійка мечів? Це, ну, зараз точно не в Є С, там мають бути якісь вимоги, мають бути, е, якби, е, двійка мечів говорить команда стоп, команда тупику. Ну, не зараз, да, от таким чином. Е, Далі нам дають рицарі мечів, який буде говорити про вимоги, які ми маємо надшвидко виконати, і тоді ми вже станемо в Є С. І <laughs> друга відповідь, яка говорить, що розпочаться, розпочнуться, але результат буде далі, не, за, не, не в найближчі роки.
Чи справді попереднє фінансування в бюджеті С Ш А для допомоги Україні практично вичерпане?
Ну, вже там навіть вже починають брати з інших джерел. Воно призупинене і взагалі, якби карта повішеного говорить про те, що гроші вичерпані і їх якимось чином вже не вистачає. І десь їх підтягують потрошечку, але це чи вичерпано на ваше питання? Так, воно вичерпано.
Чи прийме американський конгрес рішення про продовження військової допомоги Україні на наступний рік протягом грудня?
Я не впевнена, що це буде в грудні. Може, якщо воно буде в грудні, то в кінці. Чому? Тому що нам говорять, що до останнього, саме до останнього будуть рішення не приймати. Будуть якісь, знаєте, такі розмови будуть, результату не буде. Далі все-таки воно зрушиться з місця і подовжити його подовжать. Але це все-таки може бути чи кінець, чи початок року. Але не будуть тягти от до останнього. Знаєте, так хочеться сказати, Я не знаю, до скількох, до якого часу вони там працюють до, до Різдва, то може навіть перед самим Різдвом, там за день-два, знаєте, там буквально якісь декілька днів.
Чи отримає Україна один і п'ять мільйонів євро від Словенії на гуманітарне розмінування до кінця року?
Ми отримаємо, але це не буде всі гроші води одночасно. Я, наскільки розумію, воно буде виділятися якимись певними частками. Моя відповідь так, але воно буде частками.
Чи справді Україна виконала майже всі заходи, щоб зупинити протест польських перевізників?
Чи виконала? Так, виконала, але все-таки він буде ще на певний час продовжений. Він не закінчиться. Чому? Вони щось переглянуть, знову ж будуть якісь нові умови із того, що я бачу. Так що тут якби криза продовжується. Да? Оце така криза. Умови ми виконали.
Чи запустять протягом півроку партнерство з чистої енергетики для України, запропоноване джі сім?
Воно запуститься по помірності, якось, ну, дуже маленькі, е, маленькі дії. Помірність, вона говорить про те, що дуже якось помалу ми будемо цю тему включати в себе, до себе. І тут помірність, воно таке, знаєте, відчуття, що майже нічого не робиться. Але в будь-якому випадку щось там почне робитися. Чому це все відбувається? Тому що, ну, передусім, наскільки я розумію, де вони пропонують, там війна, а інша історія, що ще й нам щось треба буде переробляти теж під, під цю програму. І це така більш підготовча навіть, правильніше сказати, робота.
Чи будуть результативними консультації України з Є С щодо безпекових гарантій?
А дуже цікаво нам розказують по четвірки мечів, як безпекові, так? Чи будуть так, там буде якесь відділення, навіть може якась така допомога, чи буде угода, Так, вона буде угода, і навіть якась історія про те, що будуть стояти з нами поруч і так далі. Але якісь такі гаранти, нам хочеться отакі, а нам дають отакі. Все-таки тут така не дуже красива історія, що дуже мало нам обіцяють і дуже мало саме гарантій. От, оце правильне слово. У нас дуже мало гарантій, тільки якісь такі обіцянки.
Чи виконає Р Ф до кінця року обіцянку надати доступ до сотень українських військовополонених?
Я не впевнена, що це буде до кінця року. Знову ж не впевнена. Чи буде це, так воно буде. І навіть зараз готується воно на якійсь, знаєте, такій моменті, що вже ось-ось воно має бути. І далі в нас приходить дьявол, який каже, все це обман, це, це все підстава і так далі. І ми будемо якби бачити, розуміти, що там вони є, а доступу, чекати, так, якась тут історія чекання доступу. І далі дама Пентаклів, яка в принципі говорить, що так, в нас це буде, але пізніше.
Чим завершаться дебати європейських країн щодо членства України в Є С?
А я тут думаю, що добре вони закінчаться, тому що буде якийсь, може, план прийнятий, якась, ну, точно якась концепція буде розроблена, так? І далі навіть, може, ми будемо йти по якійсь особливій схемі, якимись швидкими шагами, саме кроками тут мається на увазі. При тому по сім мечів там дуже з великими вимогами і при тому, що прийдеться дуже швидко все змінювати, і по відлюднику. І знову ж ми отримуємо історію, що пізніше обов'язково, як ви будете більш мудріші, більш зробите все те, що пообіцяли. Так що в цій концепції, в принципі, вона буде прийнята. Я думаю, що тут можна сказати так.
Чи справді все більше європейських країн виступає проти вступу України до Є С?
Чи є противники? Вони є. Тут не можна сказати, що їх немає, але я б не сказала, що їх більшість.
Чи отримає Україна німецькі САУ вже цього року?
Я все-таки не впевнена, що це буде цього року. Чому? Тому що воно готу-, готове, якби його от просто якась команда, і воно буде в нас. І далі в нас є трійка мечів, яка буде говорити, знову вони щось там тормознуть, будуть нам розказувати якісь казки, ну все поламалось, да? Готове, готове, їде, от, наприклад, ми там їдемо вже зараз в магазин, а потім один із членів говорить, нікуди я не поїду. Це щось, щось подібне, так? І далі дається карта мир. А карта мир взагалі символізує слідучий рік.
Чи будуть ефективними в боротьбі з шахедами ракети «Мартлет», які Україні передала Британія?
Ні, ви знаєте, що це вони будуть ефективні, і навіть нам говорять, що вони відіграють якусь таку свою певну роль, щоб утримати ворога. Саме втримати, вони стають як щитом, як тим, хто не дає просовуватися. Так що моя відповідь так.
Навіщо голова Ем Зе Ес Британії їде до С Ш А та чи пов'язано це з Україною?
Ну, правильно сказати, що це якийсь робочий візит, да, десь там у них було розірване партнерство, а зараз вони хочуть це налагодити. Так що це точно. Якщо ми беремо, чи це стосується України, в більшій мірі так, саме щоб вийти з якогось такого тупикового стану, щоб якимось чином почати загальну, тут взагалі загальна робота, загальна взаємодія мається на увазі, загальні кроки. Так що моя відповідь так.
Чи подолає парламент Болгарії вето на бронетехніку для України?
Чи отримуємо ми їхню бронетехніку? сто відсотків отримуємо. Єдине, що знову буде затримка, там будуть якісь такі міні-розбірки, якщо правильно сказати. І на, поки оці розбірки не закінчаться всередині, оце нам її будуть затримувати. Але вони рано чи пізно будуть в нас в будь-якому випадку.
Чи вдасться Україні модернізувати ракету «Нептун», щоб більш ефективно використовувати її на фронті?
Ну, взагалі нам обіцяють, що ця ракета якась буде, ну, я не дуже в ракетах, якщо трошки не точно опишу, то вже ви мене пробачайте.
Е, вона якась буде проривна саме ракета, яка буде мати дуже велику дію і якісь нестандартні саме рухи, от, от таким чином. Е, чи вдасться її модернізувати? Над цим зараз, зараз вже працюють. Це не те, що буде колись. Це вже зараз працюють, її без, без, кінча, без кінця її щось там перевіряють. Вона на якомусь такому, якщо правильно сказати, експериментальному шляху. Щось там роблять, дивляться, щось там роблять, дивляться. Так що так, просто дайте час.
Навіщо Путін планує відвідати Саудівську Аравію та Об'єднані Арабські Емірати?
Взагалі, що Саудівська Аравія, Аравія або що Арабські Емірати, тут тема про співдружність із однією, з іншою країною, щоб якимось чином весь час працювати. Я не думаю, що його ці поїздки якимось чином дуже сильно відрізняються від наших. Чому? Тому що тут теж на перших, на, на, на перших шпателях лежить «дайте зброю, давайте будемо співпрацювати». Отака історія. Так що що там, що там одна й та сама ідея, для чого туди їхати. Це співпраця і ще і щось саме купити, отримати. І тут, ну, на жаль, тут дуже багато про зброю і співпрацю.
Чому Путін останнім часом став значно сміливішим в питаннях міжнародних подорожей та візитів до інших країн?
Ну, перше, що потрібно зрозуміти, що він все-таки їде там, де його не будуть зачіпати. Тут немає отієї історії, що він їде в якісь країни, які для нього закриті. Тут більше, що він їде ті, що відкриті, ті, що можна, умовно. Так? Це саме через те. Зараз важливо, щоб його бачили. Це, я думаю, що це вже знову ж про передвиборчу якусь кампанію і, і взагалі про його якусь авторитарність. А от е, ті країни, які закриті, він не поїде і навіть їх не розглядає. Тут е, він вибирає те, що можна.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.